Всім привіт! Леонід Котвицький. Зараз город, який я буду орати мотоблоком плугом. Давайте перейду і покажу, що і чим. Так, отакий город. І ще там шматок, ну коротше, всього соток з 8. Вот. Тут більш-менш чистий після картоплі, тут було дуже заросле бур'яни, там морква, гичка, і воно це все лежить. Ну, перед уборкою було викошене, тому воно більш-менш подрібнене волосіння, тому повинно легше йти. Там далі таке зарослий бур'ян стоїть, ну, не вище колін, але десь до колін, тому теж невідомо, як воно себе поведе. Ну і основне, що мотоблок десятка, 10 кінських сил, позичив у знайомих. Плуг. Плуг варений, переварений, роблений, перероблений. І ніби вже сьогодні, надіюсь, він повинен працювати добре. Поставив його поки що на невеличкий захват, так, тут таврепом регулюється. Глибину колесиком обмежив сантиметрів 10, десь 10. От, зараз ще довішую трохи вагу. От, щоб легше натискалось. От, і будемо пробувати. Пробувати. Він перероблений, переварений, тому його доведеться перші, не знаю, може рядків з 5-6 регулювати, там вінтами регулювати спереді, тут регулювати ширину, глибину, ну як завжди, особливо як переробив, то змін багато і треба його підстроювати. Тому оператора в мене нема, знімати буду сам, тому як вже вийде зйомка, ну але основне, що вийшла оранка. Подивимося, якщо вийде, тоді розкажу відео, що в цьому плугові вийшло, і що завдяки чому. А не вийде, <laughs> ну що зробиш, будемо далі доробляти. Починаємо. Так, першу борозну не знімав, як я її робив, то найтяжчий момент. Але от нарізав. Так, значить, тепер колесом заїжджаємо сюди. Тут така мілкіша, правда, потім сюди, коли йдемо назад, і далі розширяємо. Вот, тут зараз побачимо. Ну, більш-менш рівна, чуть-чуть там десь збився, але то навіть не того, що, а того, що просто навіть і не бачив, в яку ту сторону йти. Дивлюся, туди рядок чи не туди рядок, потім згадав, що там був рядок і ще досаджений один кусок рядка. Тому я так по залишках рядків дивився і не збило. Але більш-менш рівно. Так, продовжуємо.
Так, їдемо. В даному випадку я їду по рядку, який не зарослий зіллям. Ну, можете подивитися, як іде оранка. Значить, зразу скажу недолік. По-перше, сильно мокро, залипає плуг. По-друге, цьому плугу ще не вистачає нахилу вправо. Це потім доробиться. Зараз не основна проблема не та була. Через те він погано перевертає землю, частину сипле вліво, от, більш задирає її догори. Ну, це так зроблено з завода. Чи з завода, чи хто там його переробляв ще до мене, я не знаю. От, і він з торчака задирає землю. От. Ну, це потім доробиться, бачите, забиває як. Ну і плюс ще дуже мокро. От, але основна проблема була не в цьому. Не в цьому. Основна проблема була, що плуг зразу був кривий, дивився вправо від центру, взагалі відхилявся вправо сантиметрів на 7 кінчик. От це одне було, він був кривий, потім його переробили, але його все одно викручувало, досить таки сильно викручувало вбік. Переробили, зробили кращий відвал, вкоротив там я одну із тих тяжок, він став дивитися вже рівніше, але все одно викручувало сильно мотоблока вбік. Оце вже йду там, де зілля, тут же доводиться руками трошки періодично підсмикувати. Бачите? Глибина сантиметрів 10, це не 10, 14 десь, 14-15 сантиметрів, не більше. От. Чому колеса слабуваті, 10-й мотоблок і колеса оці стандартні 12 слизькаються. От, слизькаються колеса і через це досить багато пропускається. Ну, недолік, що й сам плуг більш забивається, особливо як зілля. От, коли багато зілля набивається, доводиться періодично зупинятися і висмикувати. От зараз я йду на другій передачі. Вже 13 колеса в мене є, 13 і ширші, і м'якша гума, і на 13 значно краще йде. Ну, це, правда, чужий мотоблок позичений, я не можу на ньому ще й колеса свої перекидати. От. Ну, отак його іде робота. От там, де зілля, там доводиться більш руками допомагати. Хоча, замітьте, я умудряюсь одночасно знімати. Так, ручки більшість я все-таки випускаю, але іноді вже застрягає, починає підбуксовувати, доводиться підсмикнути чи ворухнути, щоб пішло далі. От. Таким от чином, значить, працюємо.
Ну і думаю, ви бачите, так, що ніяких проблем з викручуванням немає, так? І мені не доводиться взагалі ручки тягнути вправо, вліво, розблоковувати колесо. Поставив, так, мотоблок іде чуть-чуть навскоси, так ніби старається трошки вилізти вліво з борозни, борозна його не пускає, і це саме ідеальний варіант. Все, він іде сам, я за ним взагалі отут, де немає стільки зілля, то я взагалі собі просто йду збоку і тільки спостерігаю, що він тут собі працює. Легесенько, так? Ну, чому? Чому? Ну, оце я в кінці скажу, що я зробив саме з самим плугом, щоб не крутити болтами, там, як то викручують плуг вліво. Його доводилось дуже сильно викручувати болтами вліво. Тоді на паралелях затаскувати вправо, тоді знову ще трохи вліво. І все одно періодично доводилося руля підрулювати, підкручувати, тому що ну не можна було його вирівняти. От. Основну річ я покажу в кінці, дехто може зразу в плугові помітив, коли я знімав зверху, який він і що він. От, і навіть незважаючи на це, що він отакий от, ще не має хорошого нахилу і перевороту, йде рівненько. От така у нас приблизно рілля. Могла бути краща, але, як на мене, досить непогана, як для осінньої оранки. Ну, а тут я вирішив на тій частині, де зілля, спробувати третю передачу, ну, понижену, звичайно, так. І воно пішло значно краще. Чому? Тому що зілля все-таки для розриву зілинки треба більшу швидкість, що, власне, доводиться мотокосами, так? Коли на хорошій швидкості, то вони перебивають зілля чи ліскою, чи ножем. Якщо швидкості немає, то буде мука. Ну і от, власне, тут дав хорошу швидкість, і воно пошпандьорило, зіллям стало забиватися значно рідше. Ну, як і раніше, мені не доводиться його вправо-вліво вирівнювати, мучитися, от. Він собі йде сам легесенько, от. І таким чином, от таким чином працюємо. Ще я потім, то, як то кажуть, там недовго зробити нахил, я пізніше покажу, в якому місці. Там всього лиш треба зрізати і переварити, але викручування вліво-вправо вже не стало. Все, я з цього моменту практично я за нього вже забувся. От така от справа.
Так, народ. Закінчив я, значить, роботу. Закінчив вже з фонарем на лобі, в темноті, от із включеною фарою мотоблока. Ну вже мусив закінчити, бо мотоблок я позичив, мені треба віддати. От, тому що ще в кінці пішов дощ, це все заливало.
В кінці пішов дощ,
От, але закінчив. Так, як я показував в кусочку відео ріллю, так, і до кінця, і тих 800 доробив, все нормально. Там аж три різних куска я робив. От, задовбалось, звісно, розвертатися, але ну, рілля вийшла вже досить хороша. При тому, що це мотоблок ще не ідеальний, я згадував відео, що ще йому треба угол переворот доробити. Ну це доробиться. А от зараз я знімаю, може ви помітили, так. В кого які догадки, чому цей мотоблок перестало вивертати і стало робити рівно. От я зараз знімаю, паличку клав, це палка означає напрямок руху мотоблока. От в цьому русі вздовж борозни. Хто помітив, ну, думаю, люди досвідчені швидко зрозуміють, скажуть, в чому справа. От чому саме його тепер перестало вивертати. Без якихось спецрегулювання там спереді, як завжди доводиться, отам. Так, крутити, вигинати туди-сюди, все. Чуть-чуть там тільки болтиками підправив, буквально ледь, все. А тепер вже сам плуг сам по собі вже не вивертає мотоблока. От, ну, ваші ідеї, я ж тако зверху зніму. От, щоб вже геть-геть догадалися. Ну, а робота робиться, вже тепер ним стало приємніше працювати, ще переворот зробити. Тому що там буквально 10 хвилин роботи зробиться, щоб нагинав в нужну сторону, а не в протилежну. Це спереді там трубочка. Кріпежна, просто зріжеться, в іншу сторону, її чомусь приварили. От сюди, а її треба сюди приварити. Ну, вже це секунда діла. Основне мені було це мучительне вивертання його. З самого початку, потім і знову відвалом все. Зараз справились, я думаю, хто досвідчений, той це побачив, зрозумів чому. Ну, а я вам всім бажаю вам всім, хай вас те все вдається, тому що все-таки хоча б раз в пару років рекомендується на осінь орати, перевертати бур'яни всякі вверх ногами, щоб вони вигнивали за зиму, от, а не працювати тільки фрези, це, звісно, шикарно, швидше набагато, так, що я би йшов метр 20 фрезою зразу, навіть з учетом двох все одно 60 сантиметрів за раз. От, а що плужком ідеш, там 15 береш, так, і наскільки фрезами рівніше, і все, але фрези розмножувати бур'яни, а плуг навпаки їх зменшує. Багаторічний. Так, оцей переворот, розрив дерну, все, і не дріблення корінців, з яких потім може багато нових вирости. Частина знищиться, та, але частина виростає нових, але їх стає більше.
Так от плуг, навпаки, зменшує кількість багаторічних бур'янів. Ну і приємно, коли воно все вдається, все робить нормально, коли ти кинув собі руля, і тільки в кінці рядка повернув. А так він робить все, робить все. Хай вас все так теж вдається. От, все вам найкраще, з вами був Леонід Котвицький.